У Тернополі знову вибори. Цього разу в обласному центрі обиратимуть нових депутатів та міського голову. Щоправда, вони працюватимуть разом із вже діючими народними обранцями та вирішуватимуть лише питання, котрі стосуються життя тернопільської молоді.
Недавно прийшли до парламентських виборів, тепер до міської молодіжної ради. Тривають вони наступним чином: від громадських організацій по одній людині делегат, від органів студентського самоврядування також по одній людині, тобто кожен вуз делегує, і так само від учнівського парламенту «Наснага» три людини.
Таких депутатів-студентів буде близько 30. Обиратиме їх спеціальна експертна комісія. Згодом молоді народні обранці визначатимуть, хто буде їхнім мером. Для того, щоб взяти участь у виборах, потрібно перш за все бути активним і відомим.
Щоб організація працювала щонайменше рік, щоб було щонайменше три заходи протягом року проведені, і вони були підтверджені у засобах масової інформації. Тобто таким чином ми хочемо зробити якісну молодіжну громадську, якісну молодіжну міську молодіжну раду.
Відбір кандидатів якраз у розпалі. Він розпочався 1 листопада і триватиме до 20 числа. Після засідання експертної комісії рішення щодо новообраних депутатів з'явиться вже 22 листопада на сайті міської ради. До слова, такий молодіжний орган місцевого самоврядування був заснований ще за попередньої каденції.
Загалом сама молодіжна міська рада створена для того, щоб налагодити таку ефективну співпрацю між міською радою та молоддю, щоб не було так, що є міська рада, яка щось робить для молоді, не спитавши, чи треба їм це, чи ні. Дана структура буде рекомендувати, що потрібно робити, що не потрібно робити, також буде аналізувати стан молоді, тобто там, наскільки молодь хвороблива, наскільки вона активна, що їй потрібно. Також будуть фільтрувати, аналізувати проекти рішень самої комісії депутатської по молодіжній політиці.
Вибори до молодіжної міської ради відбуваються в рамках проекту «Тернопіль – студентська столиця України».